Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Хочу згадати про свою буремну молодість. Коли я був в 70-ті роки минулого століття аспірантом Академії наук, ну і нашкрябав таку статтю, ну, це були відповідні спочатку тези до конференції з філософії науки. От така конференція в Радянському Союзі відбувалася. Так, було це Новосибірськ, академмістечко. І туди зібралися, звичайно, представники всіх наук. Так, тому що філософія науки – це загальний дах, який дозволяє існувати науковій парадигмі. Ну і, звичайно, кожний представник кожної науки намагався це все розглядати через призму власної науки. Ну, я, як економіст, географ, висунув там декілька таких, як мені здавалося, цікавих положень і оригінальних на ті три сторінки, які давалися на це все. Ну і поїхав на цю конференцію. Так. Ну, після цієї конференції, як це було прийнято завжди в Радянському Союзі, і не тільки в Радянському Союзі, накривали стіл, так, і вже в невимушеній обстановці, так, вчені спілкувалися між собою, випивали там по чарці горілки, хто вина, хто горілки, хто взагалі нічого не пив. Але всі дуже гарно спілкувалися. Ну і, звичайно, що там була така президія, де знаходилися видатні вчені Радянського Союзу. Це в основному вони були представлені фізиками, які займалися там космосом, займалися так званою оборонкою, розвивали фізику, в тому числі і лауреати Нобелівської премії, ну і взагалі відомі в Радянському Союзі фізики, академіки Академії наук Радянського Союзу. Ну і я, як бідний аспірант, так, сів собі там десь з краєчку, так, і раптом із цієї президії встає <laughs> дуже поважний академік, так, фізик, І йде до мене. Мало того, що він прийшов до мене, він біля мене сів і похвалив мої тези, сказав, що там вже були матеріали надруковані, не тільки тези, але повністю статті за цими тезами, чи тези за статтями, точніше. Похвалив і сказав, що от, став розпитувати, хто я, що я, відкіля я, так. Ну, я розповів про нього. Ну, це був за етнічним походженням єврей, так. Ну, і ми стали з ним говорити. І він каже мені, що людина, яка написала таку статтю, вона все розуміє. Так, тому я можу говорити з тобою <laughs> абсолютно відверто. Так. Тільки повна декацапізація України може зробити вас, українців, щасливими, здоровими, тверезими і багатими. Так. Ти погоджуєшся зі мною? Так, кажу, звичайно, погоджуюся. Це відповідає всім науковим канонам, на що він <laughs> засміявся, поплескав мене по плечу, встав, пішов і сів, так би мовити, у своїй президії, де сам тусувався із всякими лауреатами Нобелівської премії і так далі. Ну, це ось такий випадок. Багато в житті траплялося, ну, вже ж життя <laughs> до 80 років наближається, то за цей час вже чого тільки не було. І, як кажуть, пора вже, якщо не на папері викласти, то тепер є можливість викласти ці бувальщині вам, вельмишановні пані та панове.